Під новий рік всі вірять в чудо.
Всі мрії збуваються.
Всі чекають Діда Мороза і Снігурочку.
Хороших свят, хорошого настрою і хороших подарунків.
Всього вам найкращого, добра, злагоди. Хай ваші мрії всі збуваються.
Здоровье, самое главное здоровье. Это, ну, тривиально, конечно, но на самом деле это так и есть. Поэтому здоровье, только здоровье.
Всім людям, всім здоров'я в першу чергу.
Здоровье самое главное.
Здоров'я в першу чергу.
Здоров'я.
Всім хмельничанам дуже хорошого здоров'я.
В кожну оселю, в кожну домівку тільки добро, достаток, благополуччя і радість.
З Новим роком, з новим щастям.
Счастья, здоровья, удачи.
Ну, будем думать, что в этом году будет лучше, чем в следующем.
Все було добре, щоб було весело, був гарний новий рік, щоб всі посміхалися, всі любили один одного.
Ну, щастя, кохання – це само собою. Але саме головне в нашому житті – це щоб були здорові. Якщо буде здоров'я, то буде щастя і кохання.
Всього найкращого. Гарного настрою. От, щоб дві тисячі тринадцятий рік став роком, коли всі бажання збуваються, щоб ми жили краще, були самі краще, поважали друг друга. От, і будемо казати так, все в наших руках. Як будемо працювати, так будемо жити.
Щастя, благополуччя в сім'ях, радості. Ну і щасливого Нового року, Різдва Христового.
Денег. Вот вы знаете, как ни странно, но это важная вещь, и она тоже нужна. Поэтому всем достатка, чтобы люди не то что ни в чем себе не отказывали, а просто могли себе позволить то, что необходимо, и жили в свое удовольствие. Вот и все.
Всього найкращого пожелаю.
А собі?
Ну, собі теж, я ж теж хмельничанин.
Ми вітаємо вас зі святами. Бажаємо у новому році дванадцять місяців здоров'я, п'ятдесят три тижні удачі та триста шістдесят п'ять днів щастя. Побачимось!